Пробити. Лагуновського, Пашкін. Погано. 6 поєдинків, 6 поразок. Савченко. Момент. Знову Савченко. Бути перемогу. Класна передача. Забивати Балденюк. Ні. Горяний. Розвертається, встояв на ногах. І тут же міг і сам, в принципі. Тут, здається, якщо було порушення правил, то в абсолютно іншому місці. Перехоплює м'яч. Панасюк, вихід віч-навіч. Панасюк не переграє кран. На собі суперника зібрав. Тут же трьох зібрав удар і збиває Повху. Піманов. Є удар. Удар. Ну ось тут в обороні контратака буде. Ні. Буде передача, ні, в ближній. Пашкін. Піманов не встиг. Переход бути. Передачу раніше було потрібно віддавати. Пас. Знову. Пашкін м'яч грає. Не вважаю. Це фол. Шостий фол. Удар і забиває Антон Піманов. 1-0 рахунок стає на 19-й хвилині. Все ж таки не змогли до перерви відстояти на 0. Взагалі не потрібний фол, це шостий зароблений в атаці Олексієм Лагуновським.
Хлєбніков. Клочков класно прокидає м'яч. Сам його тягне, пробиває. Ось забити вдалося лише після стандарту. Теодорович продовжує рятувати свою команду. Савченко просто таки дива творить у нас голкіпер ICE BLIK Дніпро. Момент, но не після такого удару. Тут же нічим допомогти Савченко не міг. Хлєбніков забиває. Вже на першій хвилині. Активно дуже розпочинає другий тайм GRIZZLY. Ну, як і провів весь перший тайм. Тут, безумовно, складно дуже бути. ICE BLIK Дніпро, тим паче, що Теодорович забиває третій м'яч в ворота. Савченко. 22 хвилина і 3-0 рахунок стає. Менше 2 хвилин в другому таймі знадобилося для того, щоб двічі відзначитися в воротах. Тут почав гадати. Піманов, Коломоєць пробиває. Що м'яч летів. Пашкін. Передача. Грибань. Встиг прокинути м'яч. Біланчук встигне. Жовта картка буде. Зараз Горяному. Ну, але тут зупинили матч, хоча далі бачимо. Момент знову. Пашкін! І який м'яч забиває Дмитро. Просто спостерігав. Кравченко. Класний м'яч. Давайте повтор дивитися. Тут без розбігу трохи хитнув опонента і в дальній кут. Момент. Теодорович просто таки руками відштовхнув суперника. Жовту зараз за розмову отримує Теодорович. Чорний удар. Коломоєць не вдається як слід пробити, але на підбиранні. П'ятниця. Хлєбніков давним-давно вже все зрозуміло було. Контратака. Панасюк віддає пас, забити потрібно.
Клочков пробиває. Пашкін і залетів. Нор. Я одразу показав, що повністю м'яч не перетнув лінію. Забито м'яч. Ні, не було. Кравченко. Панасюк, ну тут щось сказав, я так розумію, Панасюк. Горяний. Пробиває Піманов попереч. Класна передача, Пашкін розвертається, не вдається. Ну активніше, активніше потрібно пресингувати гравцям Айсблік. Помилка тут вже не важлива. А от відібрати м'яч, як це робить Олексій Повх. Пробити, не пробиває, штрафний удар, жовта картка і п'ятий фол. Червона, що там сказав щось Горяний, ну тут цікаве в нас завершення буде. Пробити, не пробиває, штрафний удар, жовта картка і п'ятий фол. Пробиває, не залітає. А тут... Отже, Коломоєць пробиває повз ворота м'яч. Піманов встигає, Коломоєць забити потрібно. Є удар добивання! І забиває все ж таки ворота, але до цього... Ні, все ж таки 3-2 рахунок стає. Ну і хто як не Пашкін. Перше в чемпіонаті у нас Айсблік Дніпро двічі забиває супернику. І все ж таки GRIZZLY в цьому дуже непростому поєдинку з трьома 10-метровими ударами, з вилученням Олександра Горяного. 3-2 підсумковий рахунок. 16 балів і GRIZZLY виходить на чисте перше місце, випереджаючи вже на 2 бали Felicity Flowers. Отже, далі у нас ще один поєдинок. Спіка та Острів у нас будуть грати. Острів також може наблизитися до суперників. Ну, подивимось, хвилин за 10-12 цей поєдинок розпочнеться, там і почуємось.